так фоткаю, і отак, типу, я на воді лежу. Це я вже дві години тебе фотографую, давай просто відпочинемо. я як ти фоткаєш, щоб серед от всього хоча б одна нормальна фотка була. Давай ще! Давай може. Думала, знаєш, що? давай я якось прикольно стану. Типу ну там отак якось стану, а ти пірнеш і там сфоткаєш мене типу під водою. Прикольно буде давай. Ти ж казала, не будеш пірнати. Кажу, ти пірнеш. Давай вже буду вечері ще година бігом. Я не буду пірнати, бо, по-перше, в мене лінзи. По-друге, в мене який-не який макіяж, який потім розпливеться. По-третє, я не хочу мочити волосся, тому що якщо я піду його сушити, ти ж по-любому не будеш мене чекати, правда? Ну, в тебе ж мокре волосся. Чого я маю тебе чекати? Ну, давай, ну одну фоточку, одну давай. Яка різниця, скільки? Я не буду мочити волосся. Я і так не можу через тебе відпочити, тому що постійно сфоткай мене. Треба було фотографа з собою брати. Я вчора тобі зробила майже тисячу фотографій, і ти всі до одної їх видалила. Для чого тоді? Це все, бо там не було нічого нормального. Для чого тоді мене просити? Я тебе один раз також попросила себе сфоткати, а ти що сказала? Он мужик, і дай його попроси, бо я зайнята. Я тоді монетки з фонтана діставала, нічого. А ми на екскурсію безкоштовно поїхали. Угу. Не ми, а ти. Ай, все. Знаєш, мені взагалі здається, що ти постійно тільки шукаєш привід, щоб зі мною посваритися. Чого ти взагалі зі мною поїхала, якщо ну отак все? Я і сама не знаю. М -м, ти що сфоткаєш? ж сказала, ні. О, дивись, вже мокра. Це досить. Це ж досить, досить. А чи все ти вже намочилася? Давай, сідай. Та йди ти? Та куди ти пішла? На вечерю ще рано. Нервова якась.